Зустріч кандидатів на посади мера та депутатів від аграрної партії з мешканцями Миколаївської об'єднаної громади пройшла у місцевому екологічному центрі позитивно і невимушено. Ані провокаційних питань, ані зухвалих випадів. Лише конструктивний діалог та пошуки шляхів вирішення важливих для громади питань. А таких в нині об'єднані Миколаївській громаді достатньо. Основні питання комунально-побутового характеру та наповнюваності бюджету. Проблема благоустройства буде проблема номер один. Чоловіку давно бути комфортно. він во двор вийшло. что весной, что летом, что зимой, ему должно быть комфортно. Он должен иметь желание посидеть на лавочке, подышать там воздухом, что цветет и так далее, а не спотыкаться через кирпичи, подскальзываться на грязи и ходить, не и бояться, что у тебя ребенок там то ли в яму упадет, то ли еще куда-нибудь. В этом отношении я с вами абсолютно согласен, это тоже одна из основных. Но я вам вот еще раз говорю, что вот смотрите, я, большая часть ремонтов сегодня производится, кемика, За словами кандидата в мери Миколаївки Дмитра Казацького, запорукою комфортних умов проживання мешканців в населених пунктах громади є реструктуризація КП сервіс Комуненерго з пошуком альтернативних джерел теплопостачання, включених у єдину систему. У разі отримання посади кандидат має намір реанімувати п'ять відповідних інвестиційних проєктів, а також налагодити співробітництво зі слов'янською ТЕС. Всі будуть говорити, що станції воювати безполезно, Говорить то мені воювати будемо. То есть, вот, чтобы вы понимали, мы будем сотрудничать. Но сотрудничать мы будем на паритетных началах. Когда мы будем, когда Горсовет и Громада, вот это будет, она будет равноправным партнером в переговорах станции, а не со станцией, а не с точки зрения диктата, как это происходит, в общем-то, и происходило до сегодняшнего дня. Мы не одни такие поселки, это все громады в таком положении, понимаете? То есть это как бы, а поскольку мы реформы первые проводим, И мы проводим реформу как раз вот везде, где-то сельские, там, Черкасская обошлась, там в центральной, то есть сегодня образованные громады, они образованы в непромышленных районах. Сложность именно Николаевской громады в том, что это регион промышленный, а не сельскохозяйственный. Подімайте, тому здесь достаточно сложно буде соблюсти інтереси і ті і другі. Ну ми повинні навчитися і соблюдати інтереси, як свої, так і точно також То тобто научиться бути одним цілим. Не менш важливу соціальну тему підняли на зустрічі нині діючі депутати Миколаївської міської ради: питання освіти, охорони здоров'я та захисту соціально незахищених верств населення. Проблеми, які мають вирішуватися методом соборності, зазначив голова президії. Решение должно приниматься единогласно. И обсуждение любого решения должно быть до тех пор, пока все стороны не будут удовлетворены. У меня есть определенное правило. Я какую-то часть заработанных денег в течение года я отдаю на социальные проекты. Отдаю в основном на школы, на образование, в основном и на спорт. Одной из программ занятости населения, выделение, то есть создание коллективных определенных. То есть, ну, это с землей связано, потому что я очень многие вещи, она должна быть не в холдингах, там, не в комнате, она должна быть в местных арендаторах. Местный арендатор, вот эту арендную плату, кроме арендной платы, там, она должна быть разбита на определенные части, то есть как бы арендная плата плюс социальная нагрузка. Подібних питань і грамотних відповідей на них пролунало на зустрічі чимало. Все ж більшість з присутніх висловили довіру даній політичній силі, адже вже давно і рішуче налаштовані на майбутні зміни. Переміни, щоб у нашому городі дороги були, газ газіфіцірний, щоб був пенсіонний магазин для пенсіонерів, щоб у нас склади були топлі твердого топліва. Тому всі люди йдуть в аграрну партію. Вірять. Именно казацкому нашему кандидату, который идет на мере, ему люди верят. И поэтому люди, смотрите, сколько в зале собралось людей, потому что они верят ему. Все ждут лучшей жизни и спокойствия. Поэтому тут как бы единые вопросы у всех людей. Благополучні і спокойствия. Всіта сі час очень більшому труд і большая задача правильно відреагувати, правильно вибрати дійсно голову громади, щоб потім ми жили а не існували, як ми існуємо зараз. В ході зустрічі голова обласної організації аграрної партії України Дмитро Казацький отримав посвідчення кандидата в голови Миколаївської об'єднаної громади від першого номера у списку депутатів Геннадія Біланця, а також вручив посвідчення кандидатам в депутати на придешні вибори. В целом, в общем-то, я скажу честно, что э, реально команда достаточно сильная, грамотная. Люди представлены все, начиная от і и клубами, и директора школ, и учителя, и со станции, инженеры, и рабочие, и предприниматели здесь есть, в общем-то, практически все свои населения. И вы видели, как они реагируют на все это. То есть это как раз та категория людей, которым в общем-то, все это уже надоело. То есть они реально хотят что-то поменять в этой жизни. Я рад, что так получается. Я вижу Николаевку, процветающим, не только Николаевку, а нашу громаду, именно процветающим маленьким городком с хорошими дорогами, с хорошими домами, с помененными коммуникациями, чтобы люди приходили домой и чувствовали себя действительно комфортно и, как говорится, Не имели никаких вот этих хотя бы битових проблем на э, на данном етапі, так як у нас і сейчас не сладкая, Да боремся з бізні. І також хочу также також район передбачається, що загалом у виборчому процесі візьмуть участь 28 представників аграрної партії України.